Купівля свіжої вишні на ринку або в магазині істотно б'є по кишені, і ті, у кого є своя ділянка або дача, рано чи пізно задаються питанням, як правильно посадити вишню, щоб більше не витрачати гроші на покупку ягід. Адже набагато вигідніше один раз купити хороші саджанці і приділити їм трохи часу, щоб потім кілька років насолоджуватися смачним урожаєм і красою весняного цвітіння. Вибираємо майбутнє дерево. Якщо ви хочете забезпечити себе свіжою корисною вишнею і смачним вишневим варенням, а заодно по весні милуватися цвітінням, що не поступається японській сакурі, то приготуйтеся пройти кілька обов'язкових етапів на цьому нелегкому шляху. Посадка вишні, хоча і не дуже трудомісткий процес, все ж потрібно слідувати основним правилам, інакше не вдасться домогтися успіху в її вирощуванні. Майте на увазі, що від того, в які терміни і як посадити вишню, буде в подальшому залежати її розвиток і плодоношення. Успішна посадка вишні ґрунтується на виборі здорового саджанця зі сформованою кореневою системою, сорти вишні, придатного для вирощування в умовах місцевого клімату, місця для посадки саджанця з урахуванням ґрунту, ґрунтових вод, освітленості і вітрів, правильних термінів для посадки, будь то весна або осінь. Для вирощування гарної вишні з прекрасним плодоношенням і стійкістю до морозів звичайна коренева поросля з сусідської ділянки не підійде, навіть якщо ваш сусід щорічно хвалиться багатим урожаєм чудових ягід. Справа в тому, що щеплена вишня дає дику поросль, яка плодоносити в подальшому не буде, а у кореневласних вишень поросля хоч і приносять плоди, але якість їх набагато гірша, ніж у батьківського рослини. Посадивши в землю вишневу кісточку, ви теж навряд чи досягнете бажаного, результат в такому випадку абсолютно непередбачуваний, незалежно від того, наскільки великою і смачною була з'їдена вишенька. Тому найкращим варіантом є посадка саджанців вишні, які у великому асортименті продаються на спеціалізованих ринках. Для весняної посадки краще купувати саджанці восени, коли їх вибір особливо багатий. На зиму вишневі саджанці прикопують, зробивши яму в землі і горизонтально уклавши туди саджанці, а коріння присипають ґрунтом. Так саджанці добре зберігаються аж до весняної посадки. Вибирайте саджанці висотою близько метра. Простежте, щоб на саджанці не було пошкоджень або ознак грибкових та інших захворювань. Зверніть увагу на сорт, кустовидної виросте вишня або деревовидної, чи буде вона стійкою до морозів, посухи і хвороб. Посадковий матеріал може виглядати по-різному, найякісніші саджанці мають кілька гілочок, а їх коріння утворюють хорошу розгалужену систему. Якщо вам шкода грошей на такий гарний екземпляр, можна взяти деревце простіше, з менш розкішною кореневою системою і невеликими гілками. Але все ж краще не економити, адже ви вибираєте вишню, яка буде приносити плоди протягом 15-20 років. Тому віддайте перевагу найбільш якісним саджанців, щоб вони швидше прижилися і надалі радували вас відмінними в усіх відношеннях вишеньками.
Визначаємо місце і час посадки. Для посадки краще вибрати місце ближче до паркану, вишні дуже подобається там рости. До того ж взимку біля огорож намітає багато снігу, який служить надійним укриттям коріння вишневого дерева. Також вишня любить рости на схилах і височинах, де немає сильного вітру. Місце, призначене для посадки вишні, має добре освітлюватися і бути не дуже болотистим. Ґрунт краще з нейтральною реакцією, легка і родюча. Час ідеально підходить для посадки саджанців вишні – весна. Ви повинні встигнути завершити всі посадочні роботи до появи бруньок на деревах. Однак, якщо ранньої осені вам попався чудовий саджанець, ви без побоювання можете відразу прилаштувати його на постійне місце у вашому саду. Тільки пам'ятайте, що восени вишню допускається садити як мінімум за місяць до промерзання ґрунту. Ще одна особливість при посадці вишні перед зимою – слід підгорнути дерево землею висотою від 30 до 35 см, щоб уберегти коріння від промерзання, по весні не забудьте розкидати землю. Покрокова інструкція, як посадити вишню. Отже, ви купили чудові саджанці, визначилися з відповідним місцем для вишневих кущів і дочекалися найбільш сприятливого часу для посадки вишні. Залишилося зробити лише кілька послідовних дій, щоб у вашому саду не по днях, а по годинах почало рости вишневе деревце або цілий вишневий сад. Від правильного виконання наведених дій буде залежати, наскільки саджанці приживуться і чи добре вони будуть рости. Як посадити вишню? Крок за кроком: викопайте яму глибиною 50 см і шириною 80 см, відкладайте верхні і нижні шари землі в різні купи, встановіть спеціальний посадковий кілочок, навколо якого насипте ґрунт з верхнього шару, змішано з добривами, насипте зверху близько 8 см родючої землі, помістіть саджанець в ґрунт, стежте, щоб коренева шийка вишневого саджанця перебувала на рівні землі, акуратно розправте кореневу систему, засипте саджанець залишилася землею нижнього ґрунту і ущільните, зробіть навколо нього, влийте в лунку 2 відра води і підв'яжіть саджанець до кілочка. Щоб саджанці вишні краще прижилися, занурте коріння в суміш гною та глини перед посадкою. Якщо ви сумніваєтеся, що самостійно не впораєтеся з таким процесом, як посадка вишні, відео у вкладці переконає вас, що це зовсім не складно. Наведені рекомендації більшою мірою відносяться до вишні звичайної, а тим, кому хочеться виростити на своїй ділянці вишню повстяну, стане в нагоді корисна інформація у відповідній статті.